Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. Не так давно я розповідав про те, як працює столична підземка за умови нестачі працівників. На цю тему широко обговорювали в соцмережах та засоби масової інформації. На хвилі резонансу метрополітен звернувся до громадян і запросив подавати свої резюме. Разом з цим підприємство зробило своєрідний наголос на тому, що запрошуються на навчання за професією машиніст електропоїзда жінки. І от цими днями в мережі з'явився відгук про співбесіду з жінками, які мали намір піти на навчання. Виявилося, що підприємство ніби не зацікавлене у тому, щоб мати справу з машиністами жіночої статі. Чи дійсно ця робота є такою складною і жінка не зможе з нею впоратися? Що відповіли у київському метрополітені на резонансну ситуацію? Про це далі. На початку червня керівництво метрополітену Києва повідомило, що підприємство зіткнулося із кадровою проблемою. Так, виконувач обов'язків керівника КП «Київський метрополітен» Віктор Вигівський 7 червня розповів, що ситуація з браком фахівців пов'язана, зокрема, зі специфікою професії, вимушеною міграцією та мобілізаційною роботою. Загалом кількість вакантних посад становить 15%. Це слюсарі, токарі, електрики, машиністи метро. За його словами, у технічній школі триває підготовка майбутніх машиністів, серед слухачів одна жінка. Ця група завершить навчання та вийде на лінію наприкінці 2024 року. На тлі кадрового дефіциту метрополітен навіть оголосив про збільшення інтервалу руху поїздів. Згодом адміністрація підземки повідомила про анкетування громадян, які бажають влаштуватися на роботу або пройти навчання. 24 червня підприємство повідомило, що надійшло понад 450 анкет кандидатів майбутніх машиністів і машиністок. При цьому можлива кількість учнів становить 30 осіб. До речі, назву вимоги метрополітену до кандидатів на посаду машиніста поїзда. Вік від 18 років, відмінне здоров'я, освіта професійно-технічна, неповна вища або вища. Підприємство пропонує офіційне працевлаштування, соціальний пакет, можливість додаткового навчання, позмінний графік роботи. Заробітна плата орієнтовно 28 тисяч гривень. За рік машиніст може підвищити свою кваліфікацію та отримати третій клас. Заробітна плата становитиме орієнтовно 33 тисячі гривень. 3 липня на сайті Дівочі медіа з'явилася публікація на тему роботи жінок у метрополітені. Видання цитувало дописи у соцмережі Ніно Назарової, яка ходила на співбесіду. За її словами, з 20 запрошених дівчат прийшло 3.
На думку Ніно, більшість жінок не прийшли, бо під час телефонної розмови працівник метро висміював бажання приєднатися до колективу, розказував, що жінка не здатна залізти в кабіну. А ідея з набором жінок-машиністками політична і не має нічого спільного з реальністю. Після екскурсії поїздом по тунелях синьої лінії відбулася співбесіда. Ніно Назарова дала коментар виданню «Дівочі медіа», де сказала, що ніколи не мріяла працювати саме в метро та навіть не користувалася ним у повсякденному житті. У жінки зараз є декілька сценаріїв: народити дітей, йти у військо чи закрити чоловічу вакансію. Я не стверджую, що так мають робити всі, але для себе бачу це саме так. Машиністи метро необхідні Києву і його мешканцям, тому коли я побачила вакансію, де було написано, що метрополітен набирає машиністів-машиністок, я переглянула купу інформації в інтернеті, щоб зрозуміти, що це за професія, і залишила заявку. 5 липня на каналі ТРК «Київ» показали репортаж, де представник метрополітену прокоментував ситуацію навколо резонансної співбесіди. Він списав усе на людський фактор. Разом з цим журналісти взяли коментар в однієї з жінок саме з тієї групи, що була на співбесіді. Наталія Яворська розповіла, що відгукнулася на оголошення столичної підземки про набір на курси машиністів, коли повернулася до України з Європи. Її зацікавила професія через те, що вона бачила раніше дівчат за керуванням поїздами у Чехії. У коментарі Наталія Яворська зазначила, що перед візитом у депо її не відмовляли від зустрічі, як про це розповіла Ніно Назарова. Як ви змогли переконатися, в інфопросторі фігурує дві версії про те, як відбувалася співбесіда, і кожен з вас може зробити власні висновки. Разом з цим я нагадаю, що київський метрополітен у листопаді 2023 року вже оголошував набір учнів на посаду машиніста, і тоді також запрошували жінок подавати свої резюме. Між тим, до 2017 року діяв наказ Міністерства охорони здоров'я за номером 256, що забороняв приймати на роботу жінок машиністами поїздів метро. Це було пов'язано зі шкідливими умовами праці. Можливо, завдяки скасуванню цього наказу і з'явилася перша жінка-машиніст поїзда метрополітену у Харкові. Вона працює від початку 2024 року і каже, що нічого надзвичайно складного в цій роботі немає. Цього року харківські журналісти розповіли про Анастасію Мазуркову, яка пішла навчатися професії машиніста поїзда метро. Щоправда, її шлях до роботи в кабіні поїзда почався зовсім з іншої посади. Маючи диплом Харківської політехніки, вона працювала оператором посту централізації на одній зі станцій. Згодом дізналася про набір до школи машиністів. Після навчання та іспитів отримала допуск до керування поїздом у присутності інструктора. За її словами, робота не така вже й складна. Головне – відповідально поставитися до навчання та засвоєння технічних знань.
Нагадаю, що в Києві навчається група машиністів, у складі якої є жінка. Столична підземка повідомила, що до кінця року учні мають вийти на практику. Тож сподіваємося побачити за керування поїздом в підземці єдину машиністку і дізнатися більше подробиць. Також важливо розуміти, що навряд чи метрополітени Києва або Харкова будуть форсувати процес підготовки машиністів саме жіночої статі. Вірогідно, зараз відбувається своєрідна тестова інтеграція жінок в цю професію, щоб побачити результат і можливість перспективи. Приєднуйтесь до обговорення цієї теми у коментарях і нагадаю всім глядачам про те, що канал «Залізні магістралі» потребує вашої підтримки, достатньо залишити вподобайку або зробити репост одного з сюжетів в соцмережі. Також буду вдячний вам за підписку. Якщо ви хочете підтримати цей ресурс фінансово, можете стати спонсором каналу і також свої донати можете переказувати за реквізитами, що є в описі цього відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!